Не бійся, візьми нормально.
Та йома, я таке не в руках не тримав.
Я подумав, що я Вальтера достаю. Все, я її викопав. Всім привіт. Приїхали ми в ліс на пошуки монет. Саня ходить. Не знаю, чи щось попадеться, бо по карті тут нічого немає. Зовсім нічого. Рядом тільки село одне. І все. На дорозі якась монетка. І все ж совєтська. Да, на жаль. Що це у нас? три копійки сімдесят сьомого року. Да, десь час ходимо, знахідок зовсім немає. Нормальна така глибина. І совєтська монета. Так, що це у нас? Трошечка. тридцятого року. Ну хоч так. Буквально пару хвилин тому назад говорили. Хоча б щоб совєтські попадались рані. І оп, монетка. Була якась монетка. Советська. три копійки п'ятдесят четвертого року. Нормальний такий стан у неї. Ходимо, перейшли в другу частину лісу. А тут мурав'ї такі великі, що капець. А кусючі. Гризуть за все, що тільки можуть. У Саші там монети совєтські пізні попадаються. Попалось п'ять копійок, але я їх зламав. Случайно. Лопатою. Буває. <laughs> Це п'ять копійок шістдесят першого року. Попали, короче, на якісь позиції. Все воєнні. Знайшов дві шкарабайки того часу війни. І попався один, одна цей, німецька монета. Пенінги, чи як вони тоді називались, точно не пам'ятаю. Їх ніколи толком не знаходив. Ну, така вбита. Патрони ось такі попадаються, ціленькі. Дуже багато. Ага, не хоче ламатися. Крепкий. О. Всередині вже все пересохло. З якимось желізом змішаний чи що. Ладно, шукаємо далі. Така штукенція попалася. Ось така невеличка глибина. Вроді би як патіна на ній. Думаю, зніму онлайн і буду доставати. Що воно таке? Щось кругле буде. А, що за фігня? Чу? Якась непонятна штука, де вона. А, а наверное, щось совєтське. Думав, щось прикольне буде. Така, як будто би вже патіна є. Непонятно, короче, штука. Ще такий. Це вже должна бути монета. Це не монета, це капець.
Так, а ні, не сам верх. А от десь тут. Вилазь. О! Вискочила. Ще й з диркою. Царька. Бачите? Ох, які комахи лазять на мені. Йо-майо. Це у нас дві копійки, тисяча вісімсот дванадцятий рік. Ен Ем. Фігурка є. Хтось її носив. Хороший сигнал. Ще подивимося. Угу, глибоко. Дуже. Я її викопав. Ось вона. Монетосина. Що за монетосина? Ух ти, деньга. Нічого себе. Його знайшов. тисяча сімсот тридцять сьомий вроді би. О, ж комарі гризуть. Нормально так. Ну, глибоко було десь. Почти штик. Супер. Сигнал, як будто би теж монетка царська. Сейчас купну онлайн. Так. Не бійся, візьми нормально.
Та йома, я таке не в руках не тримав.
Та ладно. Ого. Так, що там у нас? Ямі. Звучить як монета. Ну. Опа, монетка.
Монетка?
А ну-ка. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Опа, лежить он. Скільки вона мене тут чекала. Так, опять дві копійки. Все-таки. Так, а який рік? Ух, яка вона грязна. Так. Рік не бачу. Щас витру, хорошо подивлюсь, скажу. Так, це у нас дві копієчки. тисяча вісімсот чотирнадцятого року. Букви Ен Ем. чотирнадцятого року ще не знаходив. Прикольно. Глибоко було.
Угу.
Поверхностні сигнали всі повикопували. Бо ям тьма тьмуща. А от на глибині ще монетки лежать. Ходимо по позиціях, а тут у мене. Ви подивіться, що. Саня сів.
Це пипець, бля. Я Nation.
Офігеть.
Офигеть.
Звідки він тут? Яма була. Я, правда, подумав, що я Вальтера достаю. <laughs> А тут...
Офигеть. Ну це вообще.
Да, топорик. Интересно, чий він? Скіфи, напевно. А якщо був би десь тут рядом е, КР, то подумав би, що КР. Сто процентів. Але, увы, рядом тут КР не було. Да. Жир. Давно я топори не знаходив. Ух, як давно. Да. І так, обзор сьогоднішніх знахідок. Дві копієчки з диркою. Це німецька монетка. Прикольна така. Ще один царик. А, ні, да, це деньга. тридцять сьомий. А, це советы, советы. Опять монетка ця царська. <clears throat> Так, ну і советики усі ранні. Нормальні такі теж.
Да, красивый, да?
Замок. Крутяцький замочок. Ха. Таких ще не знаходив. Сокирка така. Супер. Треба її почистити хорошо буде. Ладно, будемо їхати. Всім пока.